Шановні мої глядачі, вітаю вас! Мене звати Інна. Подивіться, яке в мене приємне поповнення сьогодні. Приємне, тому що я дуже люблю квіти. От. І на клумбах, і в горшечках, в вазонах. І маю ось таке поповнення. Подивіться, що я собі сьогодні на ринку купила. Купила в Залізцях. У нас на ринку є продавчині, які вирощують квіти в теплицях, і в них можна купити досить таки за гарною ціною. От недавно, до речі, я була в Епіцентрі, дивилася, які там е, ціни на рослинки, на такі от в розсадних горшечках, то повірте мені, що різниця дуже велика. От, я зараз не можу пригадати, поскільки кожна рослина, тому що, дивіться, нагребла їх багато. Гляньте, скільки тут горшечків. От. Єдине, що можу назвати ту чи іншу рослину за назвою. Так, тут у мене плющ, їх є два. От. Ось такі красиві плющі. Чому взяла два? Тому що планую їх посадити, ну, бо одного мені замало. Планую їх посадити в ось такий великий горшечок і посажу їх два разом, щоб вийшла ось така красива рослина двоколірна. От, отаке гарне поєднання. Так, так само, так само ось тут барвінок. Їх також є два, вони різні. От, ось такий листочок має барвінок. Так, за оце позабираю. О, одні з ось таким одноколірним забарвленням листя, а оцей двоколірний. Також планую посадити його в один горшечок. От. Тепер отут отака невеличка рослинка – це евкаліпт. Тут, тут рослинка така от дуже цікава, хрестовник Роулі. Так, тепер, ага, отут калізія. От вона мені схожа на е, традисканцію, але в неї велик, в традисканції велике листя, а тут листячко дрібненьке і також двоколірне. Бачите, е, верхня частина листочків темно-зелена або світло-зелена, і внутрішня частина листочків фіолетова. Дуже мені подобається таке поєднання. Так, і ось тут ще одна красива рослинка – будра. Будра. Я лише вивчаю ці назви, зараз ще також дивлюся в телефоні, от тому що замовляла в продавчині і одразу підписані були рослинки. От бачите, ось такий оцей хрестовник буде потім. Ось хрестовник Роулі, ось так він буде виглядати. От, він в мене ще тут маленький, але думаю, що він мені гарно розростеться, все буде добре з ним. Так, так, ось тут евкаліпт. Так, ось тут калізія.
На цій фотографії будра. Листочки має дуже красиві, світло-салатові з білим. Будра. І ще я замовляла оцю рослинку, не пам'ятаю зараз її назви, забула уточнити в продавчині, але вона каже, наразі її нема. У мене був, була така рослинка, дуже красива. От, два роки тому була у мене така рослинка, але не припильнувала я її. Взимку вона була в кімнаті, там було дуже тепло і вона не дуже хотіла рости. От я її втратила. Хотіла докупити собі, але наразі продавчині такої рослинки немає. Ну, можливо, навесні. Так, добре. От оці плющі будуть рости в ось такому підвісному горшечку, але я всередину буду давати отакий розсадний горшечок. Ну, трошечки він мені завеликий за розміром, але не була готова я просто е, до такого великого поповнення. От, немає інакше горшечків наразі, нічого. Дасть Бог дочекати до весни. От, тоді в мене завжди йде ще одне пересаджування вазонів. От, то вже тоді навесні я його буду розсаджувати, розділяти. А зараз вони в мене будуть ось так, ось в такому горшечку. Тут і волога буде витікати зайва. От. І вони в мене тут наразі гарно помістяться, поки вони ще невеликі. Ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш у мене універсальна. Та, що йде для вирощування розсади. Вона добре підходить для різних кімнатних рослин. О! От і от коріння трошки прибираю, вискубую. Рослини добре напоєні водою, гарно підлиті. Так, сюди, сюди одну рослинку і так само збоку іншу. От, і тут так само коріння трішки відщипую. Отак розминаю оцю грудку землі, от, втрамбовану водою, вологою. О, і сюди. От.
Так, і тепер гарненько обсипаю з боків свіженькою ґрунтосумішшю. От. Написала колись мені одна глядачка, чому ви використовуєте ложку, а не лопатку. Ви знаєте, маю садову лопатку, невеличку, але настільки мені зручно робити це ложкою. От. Я досипаю ложкою. Це не з кухні ложка, це вона в мене спеціально завжди в цьому лоточку з ґрунтосумішшю. Так. О, краса яка буде. О! І таке красиво. І таке красиво. От дві різнокольорові рослинки в одному горшечку. Наразі ось так. Я кажу, це лише до весни. Це не, це вони будуть, це їм не буде тісно, вони якраз гарно розростуться за е, кілька місяців. Ось, і тоді я вже буду їх розділяти і пересаджувати в інші великі горшечки. Наразі вони в мене будуть рости ось так. От. І то є файно. Так, тепер барвінок. Один, ось цей і ось цей. Також їх поселю в один горшечок. Ось такий розсадний горшечок з гарними отворами, щоб не затримувалася вода. От. Отак він поміщається сюди. Трішечки буде видно чорний край, не страшно. Це тимчасово. Мені просто треба зараз їх, ну, розсадити з оцих маленьких горшечків, ці рослинки всі, ось цих. Вон, бачите, ось так буде. А може так і задумано, як то кажуть. Так, добре. Тут все те саме. Ґрунтосуміш, і тоді я їх сюди переселяю. Так. Мені влітку, весна, літо, осінь з рослинами дуже просто, дуже легко, тому що вони і на підвіконні. На підвіконні на дворі в мене багато стоїть. І так само в веранді багато стоїть рослинок на підвіконні. А от як приходить зима, треба їх брати в хату, а там місця не дуже багато. От. Але нічого, зимують гарно, все як має бути, не страшно. От коли зима не дуже морозяна, не дуже така важка з морозами, то більша частина рослин може стояти на веранді. У нас веранда просто не опалюється. От.
Отакі от рослини, як плющ, як оцей барвінок, який я зараз розсаджую, вони дуже гарно можуть стояти і в веранді. Я, до речі, ще кілька років тому пробувала такі от рослини забирати в теплу кімнату, там, де опалюється. І вони не хочуть такого тепла. От їм там некомфортно було. Їм, їм набагато краще подобається така прохолода. От влітку, літню спеку вони витримують гарно, все як має бути. А взимку вони вже такого тепла, ну, видно, штучне тепло, можливо, можливо, вони реагують саме на штучне тепло. От не на сонячне тепло, а на те тепло, яке йде від опалення. Хоча я стараюся всі свої рослинки тримати чим подалі від п'єца, від конвектора. Так. Для оцієї рослинки, для будри також взяла підвісний горшечок, тому що вона дуже швидко розростається. От. О, які рослини гарно напоєні, так багато тут вологи, то вже я їх ні сьогодні, ні завтра підливати не буду. Дуже тут багато вологи. Треба, щоб трошечки підсохла ґрунтосуміш. Так. Тут не сильно поплилося коріння. Так. От, тепер евкаліпт. Взяла горшечок, сюди дала дренаж, щоб водичка не застоювалася, рослинка не загнивала. От, ґрунтосуміш на дно горшечка. В цьому горшечку також є знизу отвори, вода зайва буде сходити. Но я стараюся рослинки поливати не часто. От. Зараз вони в мене добре залиті водою, бо я їх привезла з ринку і потримала годинку в мисці з водою, щоб вони добре напилися і легше прижилися. О.
Так, до речі, шановні мої глядачки, хто має вдома евкаліпт, розказуйте, діліться своїм досвідом, як він росте, як його поливати, наскільки він любить вологу і чи любить він обрискування. От. Тому що я такої рослинки ще не мала. От, мені дуже цікаво, як, як воно в мене приживеться, як воно буде рости. Буду вам вдячна за ваш досвід, за ваші поради. Ви знаєте, я завжди розпитую в продавчині, якої купляю ту чи іншу рослинку, і вона ділиться своїм досвідом. Але в цієї продавчині, де я брала ці всі рослини, вони все, в них все росте в теплиці. А теплиця – це зовсім інші умови. Це опалення, це освітлення, от, це зовсім це підживка спеціальна, от, не те, що просто підвіконник в хаті. Тому буду вдячна вам за ваш досвід. Діліться своїм досвідом, мені буде приємно. Так, оці дві красуньки маленькі, пишні такі, гляньте, які вони. От. Пересаджу в оці горшечки. Цього року вони в мене ростимуть в невеличких горшечках, а вже коли розростуться, то я їх переселю в більше. От, горшечки також мають. Мені подобаються такі горшки, що в них не треба спеціально робити отвори. Бачите, в них вже є отвори для того, щоб вся зайва водичка сходила. То є добре. От, дуже зручно, дуже зручно. Не треба тут, а то я раніше цвяха розпікала на газі, проколювала отвори. Все. Так, ґрунту суміші десь третину насипала сюди висоти горшечка. О, тепер звідси гарно розминаю і виймаю з грудкою землі. От, знову ж, знову ж таки, коріннячко вже трошки сплелося. Розминаю, відщипую. О, грудочку розминаю трошки. Так, і сюди. О! І сюди, і так само другу. О. Гляньте, от, тут гарно, тут ще така коренева система не дуже заросла, зрослася. Все. Тепер можна обсипати землею. Так, ну і з цим окрема історія. Наразі не буду пересаджувати. Треба, щоб оця рослинка малеча розрослася хоч трішечки, тому я його поки е, у інший горшечок не буду пересаджувати. Я отак просто поставлю і все. О! Отак він тут наразі і буде. От. Трішечки підсиплю землею сухою, чуть-чуть. Ось так. До речі, Дівчата, пишіть, у кого є ось така рослинка. Оцей хрестовник, хрестовник, як він там правильно називається, роулі. От, хто має таку рослинку, пишіть мені також. Так, о, ось так. Отак наразі буде. О, тепер зовсім інша справа. Всіх розселила по своїх горшечках. Декого поселила сімейками. Подивіться. Гарно, правда? В одному горшечку двокольорове листя, двоколірне листя. От. Добре. Так, частину рослинок поставила ось тут, на веранді. Хай адаптуються, розростаються. Так, а кілька вазонів з новими рослинками поставила ось тут. От, подивіться, ось одна маленька красуня, яку сьогодні привезла з ринку. І так само ось тут ще одна. Це мої кімнатні рослини. Так, і ось тут на підвіконні з надвору ще стоять бегонії.